Кримінальне провадження проти нього шите білими нитками, і в ньому він ні свідок, ні обвинувачений. Олег Вавровський, начальником Рівненської митниці Де Еф Ес, працюватиме до кінця сьогоднішнього робочого дня. Відтак зібрав прес-конференцію, оскільки вважає своє звільнення незаконним, а всі звинувачення сфабрикованими. Проте шлях до конференц-залу перегородили працівники власної безпеки Де Еф Ес. Кажуть, їх про це не попереджали, а Олег Вавровський звільнений.
Ви не відповідаєте за пропускний режим. Ні, немає у вас такого в інструкції, не брешіть. Не брешіть! Не брешіть! Брехуняка!
Олег Вавровський наголошує, він після майданівський і раніше не працював на керівних посадах. Попри те, що у митній справі працює двадцять один рік, каже, не має жодного стосунку до режиму Януковича. Навпаки, впевнений, Державною фіскальною службою досі керують його люди, яким потрібні ручні керівники. Він же, запевняє, не такий.
Їм треба сюди було завести людину, і вони і надалі будуть прагнути, якщо зараз не будуть зміни, хоча кажуть, що на цьому тижні будуть дуже великі кадрові зміни е, там у Києві. Для чого? Ну, щоб і надалі свої схеми, які існували, надалі, щоб їх продовжувати.
Нагадаємо, наприкінці січня цього року в робочому кабінеті та в помешканні батьків Олега Вавровського було здійснено обшук. Відділом власної безпеки фіскальної служби вилучено більше півтора мільйона гривень. В свою чергу Олег Вавровський запевняє, вилучили всього сімнадцять тисяч гривень особистих коштів його батьків.
Мати, вона принесла сімнадцять тисяч гривень купюрами по п'ятсот і показали. Батько показав е, долари. Вони їх всі розложили, зробили, ну, фейк, треба було фотографію зробити дуже гарно. На фотографії видно, лежать долари, лежать гривни.
Нещодавно Київський суд вирішив, що гроші Вавровському слід повернути. Проте останній не виключає, що повернули не все, бо у протокол внесли лише суму доларів, тоді як про вилучені гривні папір мовчить. А ще Олег Вавровський розповідає, при обшуку його матір показала шкатулку з коштовностями. Чи зникло щось звідти, практично колишній головний митник області напевне сказати не може. У відповідь подав скарги на працедавців та суддів, які ухвалили рішення про проведення обшуку, а ще судові позови на журналістів, які, на думку екс-митника, перекрутили правду про нього. Анна Хіночик, Олена Сергєєва у ритмі подій.